Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Урок номер тридцять сім і тема жертва слона на полі аш сім. Коли це відбувається? Білий пішак стоїть на е п'ять, він вигнав чорного коня з поля еф шість, тобто король стає менш захищений, кінь не захищає поле аш сім. Також білі мають коня, який може походити на поле жэ п'ять, і ферзя, який теж доєднується до атаки. Жертва слона, слон аш сім. Король побив. Далі є хід кінь жэ п'ять, буде шах, і білий ферзь може вискочити на поле аш п'ять. Кінь жэ п'ять, король втікає. Далі ферзь аш п'ять, напали на поле аш сім, ферзь аш сім мат. Також ферзь атакує поле еф сім, але зараз воно захищене. Ферзь аш п'ять, щоб не було мату, чорні видають ферзя. Слон жэ п'ять і білі по матеріалу вже виграють. Також ця комбінація називається грецький подарунок. Цей термін походить від міфу про троянського коня, коли подарунок, тобто жертва слона на аш сім, це є насправді пасткою. Знову слон аш сім, король не побив слона. В такому випадку ми граємо ферзь аш п'ять, щоб ферзь стояв навпроти короля, і буде загрожувати слон жэ шість, ферзь аш сім, мат. Ферзь аш п'ять, чорні віддають ферзя. Ну, потрібно бити. Тура відступила, хороший хід кінь жэ п'ять, ще тура буде атакувати ферзя. І далі вже просто мат. Слон жэ шість відкрили крайню вертикаль, ферзь аш сім і ферзь еф сім мат. Перший хід слон аш сім, далі є хід ферзь аш п'ять. Подвійний удар на короля і на слона. Король має втікати. Чорний ферзь він перевантажений, він захищає поле еф сім, і чорний ферзь захищає слона на е п'ять. Тобто, якщо слон е п'ять, ми відволікаємо чорного ферзя. Тепер ферзь еф сім. Чорний король ослаблений. Слабка вертикаль H. Тому хороший хід тура еф п'ять з ідеєю тура аш п'ять мат. Ну, мату не буде, але ми виграємо ферзя. Ферзь е три, король аш один, втікаємо від шахів. Ферзь е один це не мат. Білі виграли ферзя, і тепер тура еф один. Мату немає, білі виграють по матеріалу. Ферзь і пішак проти тури і слона. Знову жертвуємо слона на аш сім. Тепер необхідно звільнити поле жэ п'ять для коня, тому жэ шість шах. І є хід кінь жэ п'ять. Якщо перевести ферзя на аш сім, то буде мат. Правильний хід ферзь еф три. І ось чорні вже віддають свого ферзя. Слон жэ п'ять. Дає. І ще нам необхідно зробити хід тура а це один, покращити туру, і це розв'язок задачі.
Це складніша задача на жертву двох фігур. Перший хід слон h сім, далі ферзь h п'ять. Жертва другої фігури слон g сім, щоб ще більше ослабити короля. Чорні не побили слона. Якби чорні побили слона, був хід ферзь g п'ять, далі ферзь f шість. Потім можна доєднати туру до атаки і білі виграють. Кращий захист – це еф шість. Але тепер є хід ферзь h вісім і можна бити туру. Чорні не били слона, тому що якщо побити слона, є ферзь h сім лінійний удар і білі би виграли ферзя. І тепер хороша задача на захист від цієї комбінації. Не завжди можна так жертвувати фігуру на полі h сім. Необхідно правильно розрахувати варіанти. Король h сім можна бити. Кінь g п'ять. Інколи є ідея грати король g шість. Але тут правильно грати король g вісім. Ферзь h п'ять, створена загроза ферзь h сім буде мат. Є захист. Можна грати кінь еф шість. Кінь нападе на ферзя, кінь захистить слабке поле. І чорні віддадуть свою фігуру, але в чорних на фігуру більше, тому нічого страшного в цьому немає. Яким конем правильно ходити на еф шість? Правильно грати конем з поля де п'ять, щоб потім можна було пожертвувати іншого коня на е п'ять, якщо білі не поб'ють коня на еф шість. Білі все-таки побили, кінь еф шість, захистили слабке поле і мату поки немає. Сьогодні ми розглянули комбінацію під назвою «Жертва слона на полі h сім» за білих і на полі h два за чорних. Звичайно, таку комбінацію потрібно знати, вона зустрічається в багатьох дебютах. В описі до цього відео буде посилання на задачі з цього відео. Бажано потренуватися. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!